Хортинг як стиль життя. У Кіровограді провели перші змагання з національного виду змішаних єдиноборств. У нашій області цей вид бойових мистецтв розвивають два роки. Є вже і перші переможці та призери національних змагань.
Другий рік от ми вже займаємося хортингом. Досягнення у нас які, ну, їздили на чемпіонат України там серед е, юнак, кадети, кадети, кадетки, юначки, зайняли там в показових виступах, зайняли перше місце, стали чемпіонами України по показовим виступам. І зайняли вторе місце зайняли по, по, по формах.
Одна із вихованок клубу «Козак» Анастасія Скоренцева хортингом займається менше року.
Хортингом я займаюсь майже рік. Мені подобається хортинг тим, що це фізична закалка. Ми всім клубом їздимо в походи, на екскурсії, проводимо співбесіди з козаками.
Стати з дебютантки срібною призеркою чемпіонату України дівчинці допоміг бойовий дух.
Перший раз дуже страшно було. Мені допоміг бійцівський дух зайняти друге місце.
Хортинг – це ефективна система самозахисту, створена на досвіді як сучасних, так і стародавніх видів бойових мистецтв.
Це змішаний вид єдиноборств, мікс такий, в якому зібрані всі найкращі практичні і ефективні прийоми всіх видів єдиноборств. Але він відрізняється тим, що він заснований на ідеології і філософії національній.
Велику увагу у хортингу приділяють патріотичному вихованню молоді.
Це не тільки бойове мистецтво, це є і у нас от, і ми ходимо і в походи, ми там ставимо вистави з дітьми, з нашим клубом, ми їздимо у козацькі табори з дітьми, ми там, в нас проходять цікаві бесіди там, з воїнами, афганцями, інтернаціоналістами.
За останній рік наша обласна федерація увійшла до числа кращих в Україні.
Я як рік керую федерацією, обласною федерацією, за цей рік ми, у нас ми виховали п'ять майстрів спорту України і дванадцять кандидатів в майстри спорту України. Для нашої області за один рік, я думаю, це дуже немаленькі показники.
На перші в нашій області змагання з хортингу, а це був чемпіонат України, приїхали біля двохсот спортсменів.
Це Дніпропетровська, Київська, Полтавська, Черкаська область, Донецька область, Львівська область, Закарпатська область. десять областей приїхало, майже двісті учасників.
Незважаючи на рівень конкуренції, саме збірна області посіла на чемпіонаті перше загальнокомандне місце. Далі на майстрів хортингу Кіровоградщини чекають змагання Кубка України, які у грудні прийматиме Львів. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.